Вітаю, дорогі друзі! З вами Галина. Сьогодні я запрошую вас прогулятися польським містом Хожув. Ось зараз ми з вами знаходимося на центральній площі цього міста, яка має назву Хожув ринок. Ось така ялиночка. Дивлюсь я на неї і думаю, ось люди одного разу зробили ялинку і кожен раз її ставлять, щоб не напрягати бюджет міста. Ось так вона виглядала і у прошлому році. Навколо ялиночки такий парканчик, на якому зображені видатні місця цього міста. Там зображений планетаріум, костьол, шахти. А ось так виглядає вулиця Волі, Вольності, вулиця Свободи. Сьогодні я гуляю по місту сама, бо всі мої рідні знаходяться на роботі, а онучка у школі. Я вже трошки розумію, де що знаходиться, і трошки орієнтуюся. Ось зараз я знаходжусь біля центрального костелу цього міста. Він дуже величний. І зараз якраз його можна зручно розгледіти, тому що влітку, коли розпускаються дерева, його із-за дерев не видно. Ось такий чудовий костел. У місті Хожув декілька костелів. І я помітила, що зазвичай поруч з ними знаходяться або школа, або дитячий садок. І ось тут рядом з цим костелом знаходиться дитячий садок, який називається предшкола.
А дитячі яслі у Польщі називаються жлобик. Тут же ж я побачила на території цього дитячого садочку отакі грядочки, де дітки висаджують якісь рослини і роздивляються, як вони зростають. Ця будівля дуже цікава. Вона мені нагадує якийсь пряничний домик. Ось такі у нього розетки прикрашають цю будівлю. Я обійшла його ще із другого боку, щоб добре роздивитися цю чудову споруду. Ось така маленька прогуляночка. Дякую усім, хто прогулявся разом зі мною. Бажаю усім мирного неба над головою і усього найкращого. До нових зустрічей! Дякую, що ви зі мною.